Сьогоднішнє слухання продовження сьогоднішньої справи. Зокрема, останнє, що нам вдалося почути, це виступ психологічної експертизи. От твої твої думки щодо цього По перше, слава Україні, вітаю всіх з ним вишиванки. Мама завжди казала, що вишиванка це як од нації, і що вишиванка це елемент нашого захисту. І саме сьогодні ми зрозуміли, що Зінченко психологічно здоровий. І психічно і психологічно, і він е, буде відповідати за свої дії, які вчинив. кількість. Порання експерти стосовно запаху, стосовно росту. Ну, аби так заперечував, кого писати буде? Ну, це ж адвокат обвинуваченого вбивстві, він завжди буде заперечувати і завжди будуть виникати нюанси, і будуть до кожної крапки коми. Казати, що щось не так, але насправді у нас всі докази на руках, і я дивилася фотографії з відеокамер, спостереження, Все чітко, це чітко ця людина, яка сидить в кліці. І ще таке запитання: так про спойлери трошечки, коли відбудеться наступне засідання і що там буде розглядати? Я насправді ще точно не знаю, але орієнтовно наступне засідання буде 27 травня, якщо знову хтось не захворіє або знову когось не буде боліти живіт.